Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Ну що, продовжується турнір Freestyle Chess в Парижі. Ось Grand Slam тур в Парижі. Зараз проходить другий такий турнір Freestyle Chess. Ну і знову ж таки лідери у нас тут, бачите, Магнус Карлсен. До речі, срібний тут призер в груповому турнірі, але це ще не фінальний результат, тому що з групового етапу 8 гравців виходять далі в чвертьфінал. А з чвертьфіналу вони виходять в півфінал і потім в фінал. Ось. І в нас, бачите, що от Фабіано Каруана 4,5 очка набрав, проскочивши в чвертьфінал, ну, взагалі фінальну частину, але саме в чвертьфінальний матч. Ось, і вже було зіграно. Зараз я покажу результати. Сьогодні були цікаві досить. Я трішки дивився, особливо хід Хікару Накамури покажу. Ось, багато партій взагалі не буду показувати, чисто зроблю швиденький огляд, але цікавий момент був в партії Хікару Накамура, Арджун Ерігаїсі. Ось, ну, видно, що Гукеш також приймав участь тут. Ну, от Гукеш 11 в нас <laughs> завершив. Да, так, ось таке буває. 3,5 очка набрав. Ну і Відіт взагалі набрав одне очко. Ріхард Рапорт, до речі, 3,5 також. Ось, ну і Прагнанандха набрав 4. Ну, отже, у нас 3 індуси внизу з 5. Ось, з 4, вибачаюсь, <laughs> кажу з 5. З 4 індусів у нас троє, вони внизу, ось, і один тільки Арджун Ерігаїсі пройшов. Ну, гарно грає в рапід, і взагалі я вважаю, що з індусів, взагалі, індійських шахістів, то Ерігаїсі, напевно, найперспективніший, хоч Доммараджу Гукеш непогано грає в класику, але все одно Ерігаїсі все-таки це такий, ну, досить, досить сильний, дуже сильний шахіст, топ індійський шахіст, який вже, напевно, десь замінює Вішванатана Ананда. Ось, ну, такий от прогноз дам, може, і навіть і на майбутнє. Ну, і Вашьє-Лаграв, до речі, бронзу взяв. Ну, це все в груповому турнірі. Зараз будемо дивитися саме чвертьфінальні нокаут, раунд нокаутів. І Вінсент Каймер сьогодні переміг Яна Непомнящого, що цікаво, ось видно, що партії завершились нічию, дві перших, і далі почався нокаут. Система вже така от. І першу партію Вінсент Каймер виграв, ну і друга вже в нічию просто, ну і все. Таким чином 2,5 очка набрав Вінсент Каймер. Проти Яна Непомнящого, вибили. Арджун Ерігаїсі грав проти Хікару Накамури, і була перша нічия, і друга партія, от я вам її покажу. Я вам її покажу.
Тому що після цього, ну, взагалі, окей, це Freestyle Chess, то не знаю, що це таке, до речі, що це за турнір, це шахи Фішера 960, і якось так сумно, бо я люблю теорію дебютів, люблю взагалі оці всі штуки всякі в дебюті. І якось так дивлюсь на ці всі шахи, що воно так ще, ну, якщо дійсно набуде популярності, то реально підготовки якоїсь такої дебютної не буде, вивчення ліній. І це, і з однієї сторони добре, і з другої сторони якось немає як здивувати суперника, так? От якось на початку партії виграти там в декілька ходів якісь пастки. Ось, ну, доведеться, може, тут якісь пастки вчити, тут 960 позицій вперед можна <laughs> буде. Ну, хоча це... Ну, таке, ну, окей, в загальному це які правила Freestyle Chess взагалі? Два слони мають стояти на різних, ну, шахів Фішера 960, рандомної позиції. Оцей, які правила, то правила такі, що пішаки мають, слони мають стояти на різного кольору клітинках, і тури мають бути по обидва боки короля. Все. Далі ніяких більше проблем з розміщенням немає. Ось, ну і все. Ось така от позиція у нас початкова. Ну, чесно кажучи, якби ферзя тут не було, щоб якогось би, не знаю, там поставити, кого б там можна. Конячку тут поставити. Ось, замість коня ферзя. Ну, взагалі позиція була б дуже-дуже така з шахових дебютів, навіть можна було б щось розіграти. Коня поставив вперед, Е4, рокіровку зробив, та й все. Ось, ну, а так от ферзь тут і, ну, відразу, що можна сказати, що при ході F3 можна атакувати пішака на А7. І його потрібно якось захищати. Ну, от так зазвичай роблять шахісти, не знаю, пам'ятаю, я грав в 960, і я так само десь намагався зробити перший хід, щоб щось десь атакувати. Ось, окей, пішак вперед, це 4, розіграємо, це 5, F4. Слухайте, а це вже, бачите, а це ідея якраз з мого улюбленого Кларендона Корта, пам'ятаєте, F4, C4, ну, саме пішакової структури, ну окей. Ну, і пішак це і так. Слухайте, ну це точно Кларендон Корт. Ось, хто не бачив, подивіться, Кларендон Корт у мене є на каналі. Ось пішаки саме так ставляться. Рокіровка. А, пішак Е3, цікаво, Е3 зіграно. Ну, так, також, бачите, практично симетрично розвиваються фігурки. Нам, чесно кажучи, не дуже важливо, що тут було. Давайте я це все взагалі пройду, бо ще подивимося результат партій. О, тут дивіться, Ерігаїсі проводить такий удар на C4 цікавий. О, за чорних. Вау, бити не можна, там якісь відскоки коня, я так розумію, неприємні. Неприємні мають бути відскоки коня, але давайте я все-таки подивлюся. А, Б5 вилка, точно. Ну, а якщо, наприклад, відійти толком ніяк не можна, можна навіть пішак вперед тут зіграти.
Ха. Я думав, може просто побили-побили, та й все. Ні, ну тут якщо відійшли і побили, то насправді ніяк, може і проблем немає. Ну, хоча, можливо, дійсно слабкий пішак. Окей, йдемо далі. Ну, прикольний удар наносить Арджун Ерігаїсі. Тут б'ємо пішака, також відповідь. Кінь заходить, захищаємо слона, слон відходить на F3. До речі, зараз буде дуже цікава структура взагалі біля короля пішакова, і саме слони дуже гарно стануть. Ну, Хікару Накамура дуже круто відіграв цю партію. Ось, я думаю, це партія цього етапу якраз. Якщо взяти Магнус Карлсен, він просто виграв і потім в нічю звів проти Нодірбека Абдусатторова. Ну, там не було щось такого особливого. Ось, ну а тут Хікару Накамури. Ну, окей, зберігає двох слонів. Ну, це отакий от момент стратегічний. Совуємо фігурки, зберігає все-таки двох слонів, ось, і, ну, які ж ідеї, ну, з двома слонами можуть бути. Ну, і комп'ютеру це все подобається, чесно кажучи. Непогано фігурки розвинулися, і тура от по другій лінії, дивіться, як прикольно, що вона от, не можна якось так напасти там турою на ферзя, там, ну, бо відкритих ліній тут багато. Окей, атакуємо. Бити пішака зараз не можна, а 2. Кінь відходить. Ну, от хочемо розміняти туру і якось десь побити цього пішака. Хоча, ну, тут ідея якась незрозуміла. Ну, і комп'ютеру це не подобається. Ну, тут же можна, чесно кажучи, подумати, що робити можна було б за чорних. Якось А2 дуже неприємний пішак. А відразу атакувати його конем. Або, не знаю, ферзем. Ну, ферзем якось нелогічно. Конем тоді пішак вперед. Ні, пішак вперед не проходить. А, кінь висить, стоп. Кінь на c7 висить. О, що. Ну і цей слон так запертий трішки, якщо так взяти. Ну окей, йдемо далі. Кінь пішов, пішак вперед А3. Не пускаємо тепер коника на Б4. Ну і, звісно, тут розмінюватись, ферзь б'є і якось тут тиск буде по лінії, тому відразу зіграв А3 Хікару Накамура. Ферзь Д2. Ну і ось тут, друзі, напали ми на пішака. І ось тут хід, напевно, цього якраз <laughs> нокауту поки що цього 1/4 фіналу. Ось. А ми зараз атакуємо пішака. Слон нічого не робить. І логічно зіграти ферзь слон F7, здається, от по-людському. Ну, комп'ютер бачив вже ці ідеї, що так не можна ходити. Ось, а людина не зовсім бачить. Ну, пише, що можна навіть було бити десь тут і потім, напевно, захищати коня конем. Ось, ну, якщо пішака ось цього ми просто від'їмо.
Ну, давайте от подивимось. Ферзь А3 побили, можливо, кінь А на Б4. Отак і, бачите, каже комп'ютер кінь А на Б4. Ну, здається, логічно, зрозуміло. Потім навіть можна зіграти десь слона F7, захищати цю всю клітиночку, можна десь там і туру підвести, ось, щоб пішак не проходив. Ну, здається, прохідний небезпечний, боковий, ось, віддалений, ну, можна його бити. Але от, ну, вирішує, ну, здається, по-людському, але слон F7, захищаємо пішака, і досі ми хочемо побити на 3. В чому, здається, проблема? І ось тут Хікару Накамура знаходить дуже гарний хід. Якщо ви його знайшли, я вже вам, бачите, показав. Якщо ви його знайшли, ви молодець, дуже хороший тактик. Ось. А хід цей, ну і ще Хікару Накамура була дуже гарна реакція. Ось, є відео на Ческомі, здається, Ческом робить стріми ж. Ось на Ческомі є стріми. Ну, це удар конем на F5. Бити не можна, ну, здається, кінь ж не втрачається. Ось, а пішак вперед є. Ось і все. Отже, два ходи потрібно було досить сильних прорахувати. Перший — це два знаки оклику, другий один знак оклику. Ось, тому що, ну, от реально, ти б'єш і не розумієш, а от відразу ти ж не поб'єш коня. Ні, є пішак вперед. Ну, знаходить Хікару Накамура таку гарну тактику, ну, от його гра, ну і тут кінь нападає на туру, тура собі спокійно нападає тепер на коника, потрібно з тим щось робити, тому що при розміні ось за туру два коні, це буде катастрофа, тому що ми маємо два слони проти тури, ну це просто супер перевага. Ось, кінь відходить, ну і ось тут, здається, можна десь бити цього пішака. Ні, ну, знаходиться ще один хід класний. Слон H3, ну, от не показано ніякими там знаками оклику, але це от потужно, чесно кажучи, Хікару Накамура розійшовся і просто-напросто тут, ну, ще один хід, звісно, ферзь D3, логічний хід, атакуємо пішака, в чому проблема? Побили, шах. Перекрилися, ну і побили. Ну, от, окей, давайте, бо я бачив цю партію, чому він віддає так туру, тому що тут вилка висить на туру, на c8, ось, і цей слон завжди перекриється на клітинці просто зупиниться на F1, перекриється від всяких шахів по останній лінії, ну і все. Ось, побили, побили і побили туру. Два слони проти двох коней, ну, <laughs> чесно кажучи, така собі. Така собі компенсація. Ну, взагалі ніякої компенсації немає. Пішака А3 зараз захистимо, тому що ми зараз напали на коня. Можливо, кінь Б5. Хоча там все одно зв'язка, напевно, була.
Та тут дуже багато проблем, чесно кажучи. Тут якийсь мат навіть висить прямий. Ось, тому доводиться десь грати конем для того, щоб потім конем зіграти на f6, щоб мату цього не було. Ферзь захищає пішака спокійно. Хоча, напевно, комп'ютер казав ферзем кудись інше грати. Окей. Неважливо. Ферзь c1 дуже круто, просто-напросто виграє цю партію. Знову ж таки, слон f1. Ось шах. І десь там скоро зараз Арджун Іригаїсі здасться. Ну, от пішачки підходять ближче, ближче. Напали на коника. Хочемо розміняти ферзя. Ну і тут розміняли ферзя, і партія вже завершилась. Тут здався, так? Ну, тому що насправді провести цього вже пішака, ну, доведеться віддати одного коня за пішака, ну і два пішака проти трьох, звісно, ще й без слона, без трьох, звісно, що це виграш. Окей. Отаким чином Хікару Накамура в цьому нокауті, давайте подивимося результати, вийшов проти Вінсента Каймера. І Вінсент Каймер, до речі, грав проти Яна Непомнящого, ну, чесно кажучи, знову ж, ну, все завершилось нічиєю в класику, і потім вирішилось все, що здавалося, Ян Непомнящий може бути якимось фаворитом в якомусь бліці, все-таки досить сильний бліцор, він там, ну і там взагалі в рапіді, в швидких шахах досить сильний. Ну, от Вінсент Каймер другий турнір підряд поспіль показує дуже хорошу гру в шахи Фішера. Ось в Random Chess, Freestyle Chess, слухайте. Ну, це дуже круто. Ну, виходить проти Вінсента Кеймера Хікару Накамура. Ось, якщо покаже такий самий рівень, як проти Арджуна Ерігаїсі, ми побачимо Хікару Накамурушку в фіналі. Максим Вашьє-Лаграв, Фабіано Каруана зіграли першу партію нічию, так як я й думав, і потім Фабіано Каруана виграв Максима Вашьє-Лаграва. А от що він там награв? Він ж награв, здається, сицилянку знову проти... А, ну, типу сицилянку, це 5. Те, що я бачив, що пішак вперед. Ну, взагалі, якщо за Максима Вашьє-Лаграва, а бачите, і вони так само тут розвивалися. Ну, тут інакшого розвитку і не може бути. Коли ми говоримо за Максима Вашьє-Лаграва, він кругом би, певно, зіграв би це 5. Неважливо, що б там було. <laughs> Окей, Магнус Карлсен. Нодірбека виніс і все. Ну, те, що я казав, першу він виграв, а другу звів нічию, і все, і партія завершилася. Ну, от такі, друзі, результати. Багато говорив, звісно, я бачу, на 15 хвилин наговорив, ну нічого. Скоро буде новий вже півфінальний матч через 10 годин. Ось я спробую відразу зараз залити це відео, і ви зранку вже його побачите, як проснеться. Добре, всім всього хорошого, до побачення.